Ходили з протестами, ходили з прапорами, допоки це можна було.
Стріляли просто по людям.
Ми придумали символ жовтої стрічки, символ спротиву букву «І».
З друзями ходили, стрічки розвішували, жовто-блакитні.
Українським військовим переміщатись по місту тупо неможливо. Це максимально було неорганізовано, не було якогось координатора, не було якоїсь домовленості. Ми всі знали, що просто завтра, наприклад, о 12 будуть 100% людей біля кінотеатру України. І так щодня виходили там до 10 березня.
Збиралися у марті місяці тут, да, і вже заїхали, русня заїхала. Ми збираємося там вопреки тому, там, що страшно, не страшно. Вони отак от цепочкою там от повистраювалися і пустили машину. Собираться запрещено, все запрещено.
Росіяни були в шоці, коли люди без зброї, з голими руками зупиняли техніку на під'їзді до міста, на центральних вулицях.
Ходили з протестами, ходили з прапорами. Допоки це можна було. Почали кидати гранати. Чоловік ще ходив, поки гранати кидали.
І гранати кидали, і над головами стріляли. Та пішли вони.
Люди стояли тут багато. Хлопці, ніяк. Вискакують, накричали все, що положено про Путіна, і він стріляє все сюди. Приходили кожен день, поки вже тут зовсім не прийшли от ці урки, що стріляли просто по людям.
Якщо я не помиляюсь, останній такий протест був 11 березня, і росіяни вже почали масово входити в місто. Почалось дуже багато таких поліцейсько-репресивних дій, і до 27 квітня не було жодного мітингу.
Люди своє волевиявлення показували, вони стріляли в людей і забирали на підвал.
Не дай Бог вот это, вот так, щоб з прапором вийти. Не дай Бог, це просто жах якийсь.
Питалися, ну, не попадатися їм, але телефони ми все чистили, щоб не було нічого.
Вони намагалися більше поширити інформацію про створення Херсонської Народної Республіки. І якраз тоді «Жовта стрічка» організувала мітинг в Херсоні 27 квітня, щоб проти ХНР. І якраз він був одним із наймасовіших.
Шли на акцию, пока шли. Опа, началось шоу.
Якраз в квітні ми почали з моїм колегою по роботі думати, що потрібно мати якийсь символ, що буде надихати людей. І так ми придумали символ жовтої стрічки, символ спротиву букву «І». І яка жовта стрічка стала таким центром мінімальної координації на початку в Херсоні, коли ми списувалися з херсонцями, пояснювали, які заходи безпеки, інформаційної такої гігієни.
Ми трошки бешкетували тут по вечорам з друзями ходили, стрічечки розвішували, жовто-блакитні, псували їхні білборди.
Береш стрічечки або береш маленький прапорець, береш маленький, цепляєш туди магнітик і так ідеш, а то їх бідборди висять, а ми туди клац магнітиком, хлоп, і приклеївся там. От то так. Да.
І ніхто не зніме, дуже гарно видно.
Ідеш на другий день, ніхто не підпригне, не достане, а нам це так на душу так приємно. Кожного дня йдеш і любуєшся нашими стрічками, нашими прапорами.
Спершу висміювали стрічки, що це за боротьба, нічого радикального. Але потім, коли росіяни почали бачити плакати там, де наші активісти фотографують їх зі спини, їх патрулі, і пишуть, наші очі слідкують за вами. Це, звісно, їх почало лякати. Коли ми сиділи в парку з колегою та бачили, що хтось іде жовтими стрічками на руках замотаними, хтось на портфелі буде замотаним, хтось зав'язав на лавочку і пішов. І ми бачили, що все ще щось проукраїнське триває. Всі ховалися, всі старались не показувати свою дуже явну проукраїнську позицію, але всі чекали на Збройні сили. Те, що і показало нам 11 листопада.
Чекали, дякуємо. ЗСУ. Можна я? Боже, які ви гарні!
Просто все було на центральній площі. Приїжджають українські солдати, і з ними наші херсонці просто фотографуються. Це маленький рок-фестиваль. Ми 2 дні, по-моєму, гуляли.
Це Херсон, центральна площа.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Я сам херсонец, я с Херсона. Да. Я домой вернулся.
Хочеться плакати. Плакати від радості.
Двоє суток проревіли від радості.
Да, від радості, що тут є тепер вільне повітря, яким можна вільно-вільно дихати.
Знаєте, ті
Ой, ну давай, ну давай, давай ми ще раз.
Це було написано, що Херсон – це місто з російською історією, а це неправда. Ми цього не вважаємо.
Ми не можемо повірити, що можна вийти на вулицю, крикнути «Слава Україні!», заспівати Стефанію, обіймати рідних, чекати, бачити наших хлопців таких гарних.
Українським військовим переміщатись по місту тупо неможливо. Ти робиш крок, і тебе всі обіймають, з тобою всі фоткаються, тебе всі цілують. Це вир емоцій, це люди, які 8 місяців під окупацією кацапської нечисті чекали на нас.
Наші любимі хлопці, дай Бог здоров'я їм, і хай вони всі вернуться додому, живі і здорові. І буде Херсон наш, і буде Крим наш, і буде Донбас наш. Це я вірю 100%.
Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!